Вітаю вас, друзі, також вас вітає ось та ось красива варієгатна синюха повзуча. Просто, як на мене, це справжній masterpiece, або, як кажуть англійською мовою, це шедевр. О, точно, шедевр. Дивіться, яке красиве листя. Просто сяє всіма барвами вообще світу. Ну, окрім, напевно, якогось. Та яке? <laughs> Все, які хочеш. Тут і фіолетовий, і пурпурний, і все радуга, яка тільки в світі є. А скоро появиться і синій, тому що там вона вже починає цвісти. Це дуже-дуже красивий сорт. У мене їх декілька сортів є варієгатних. От, але це мій найулюбленіший, я вважаю. Ось така ось красива рослина, яка зимує навіть з листям. Уявіть собі, навіть там вже, мабуть, слимаки вже поїли. Було листя, яке зимувало. Хоча дивіться, ось, бачите, це ось ще з зими залишилося, а це вже новеньке, ось таке пістряве, різнокольорове заросло. Вона може рости як і на сонці, так і півтіні. У мене тут така ажурна тінь, без особливих якихось претензій, росте прекрасно, дає нащадків непогано прикореневих і, звісно, є в продажу також. Так що звертайтеся. Я знаю, що у мене там є пару кущиків ще, потім пізніше можна буде цю ділити. Дуже люблю цю рослину, вона абсолютно варта найкраще місце в вашій колекції багаторічників, навіть напів вічно-зелених. Особливо класно вона поєднається там, от бачите, де гортензія. У мене тут гортензії красивезні, але бачите, зараз це просто палки. <laughs> Палки, які, ну, в принципі, чи це клен, чи сирень, хто його батько знає, але це гортензія. А от живучка, вона і в Африці живучка. Ось так ось. Тому, друзі, любіть, цінуйте, дивіться, як красиво. І замовляйте, звісно. Па-па.